двадцять третє грудня. П'ятниця. Небесна школа. Всі сини твої стануть за учнів Господніх, і спокій глибокий настане синам твоїм. Ісаї п'ятдесят чотири, тринадцять. Небо – це школа. Сфера її дослідження – Усесвіт. Її вчитель – Бог. Філія цієї школи була заснована в Едемі. І після того, як план викуплення буде завершено, здобуття освіти знову продовжиться в Едемській школі. Між школою, заснованою в Едемі на початку, та школою майбутнього лежить уся історія цього світу. Історія людського переступу та страждання, божественної жертви та перемоги над смертю і гріхом. Не всі умови тієї першої школи в Едемі залишаться в школі майбутнього життя. Жодне дерево пізнання добра і зла не надаватиме можливості для спокушення. Там не буде спокусника, не буде можливості вчинити неправильно. Кожний характер витримав випробування гріха, і ніхто більше не піддасться його владі. Коли завіса, що заважає нашому баченню, буде знята, і наші очі споглядатимуть той світ краси, часточку котрої ми лише миттю можемо побачити тепер через мікроскоп, коли побачимо славу небес, яку сьогодні вивчають здалека через телескоп, коли руйнівний вплив гріха зникне, а вся земля з'явиться в красі Господа нашого Бога, яке поле відкриється для нашого дослідження? Там дослідник природничих наук зможе читати почерк творіння і не знайде жодних слідів закону гріха. Він слухатиме музику голосів природи і не почує там жодної ноти плачу, навіть півтону смутку. У всьому творінні він зможе бачити один почерк. У безмежному всесвіті ім'я Бога написане великими літерами, а на землі, морі й небі жодного знаку зла. Ті, хто максимально використовував свої привілеї, щоб тут, на землі, досягти найвищих знань, візьмуть ці цінні надбання із собою в майбутнє життя. Вони шукали й одержали те, що нетлінне. Здатність оцінити славу, яку око не бачило і вухо не чуло, буде пропорційна здобуткам, досягнутим за допомогою розвитку здібностей у цьому житті. Тож давайте не будемо гаяти час дарма і будемо шукати ті цінні надбання, які візьмемо із собою в майбутнє життя на небеса.